Вчителька Тетяна Черепанова вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року прокинулась у рідному Бердянську. Згадує урок, який у той день проводила для шестикласників.
З двадцяти семи людей на урок вийшло тринадцять. І у мене була дівчинка на уроці, яка сиділа отак з братиком молодшим. І ми просто говорили про те, що відбувається в місті. Урок відбувався як, як просто розмови про те, що буде далі.
Ця історія стала частиною книги «Коли не стукають у двері», яку презентували у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. У ній Тетяна згадує і про півтора місяця окупації, про українські мітинги, волонтерство та евакуацію із тригодинними обстрілами. Росіяни, вважає, приносять до українських міст лють і страх.
Страх того, що тебе можуть вбити в рідному домі, навіть коли ти, власне, ніяк не чиниш військовий супротив. Ти цивільна людина, яка просто вчить дітей. Мене і чоловіка, як вчителів, попередили про те, що просто через українську позицію, через пости, які написані українською, нас можуть забрати на підвал. Навіть для цивільної людини Росія приносить о, тільки руйнування.
Книгу «Коли не стукають у двері» підготували до друку представники громадської організації «Східноукраїнський центр громадських ініціатив» у рамках програми «Громадянська служба миру». Вона зібрала розповіді двадцяти п'яти українців, в домівки яких прийшов окупант. До когось у дві тисячі чотирнадцятому році, до інших після дві тисячі двадцять другого.
Це і Чернігівщина, Київщина, Запоріжжя, Херсонщина, Луганщина, Харківщина. У нас кілька чоловіків, я серед авторів, двоє з них уже після того книжка вийшла зараз в Збройних силах.
Історії написані у форматі монологів безпосередньо авторами.
Це безпосередньо голоси людей. Професійна письменниця Слава Світова допомагала формулювати думки, да, ну, от з письменницької точки зору.
Анастасія Козак працює у Херсонській обласній універсальній науковій бібліотеці, нині в онлайн-форматі. У книзі розповідає про емоції, які переживала під час евакуації, і про валізу, яку збирала, залишаючи рідне місто.
Вважається, якщо тебе не зґвалтували, якщо тебе не били до смерті в підвалах, то в принципі ти не дуже то маєш право переживати і там відчувати якусь біль. Але насправді це не так, бо навіть якщо ти не переживав цей жах, ти пережив, пережив інший жах, жах окупації, і ти маєш право про це говорити, а не замовчувати. Моя історія про відчуття дому, бо вже більше трьох років у мене фактично немає дому. Так, мій дім є в Херсоні, але навіть повертаючись сюди, я вже не відчуваю себе вдома, я не відчуваю себе в безпеці.
тридцять примірників книги Східноукраїнський центр громадських ініціатив подарував Хмельниччині. Частину для бібліотек, частину читачам особисто.
Для нас на Хмельниччині важливо мати такі книги. Ми маємо сьогодні в залі переселенців, які приїхали на Хмельниччину через цю війну.
Ознайомитись із книгою можна і в онлайн-форматі на сайті Східноукраїнського центру громадських ініціатив. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.